Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго ранку, ліцею! Сьогодні тринадцяте березня, понеділок, початок нового навчального тижня. До вашої уваги новини ліцею, які буду розповідати я, Котов Андрій. Всім ковдр! Почнемо з новин мерії ліцею. На останньому засіданні затверджено рішення щодо перетворення самоврядування. За основу взято ідею Кваснюка Максима, чотириста третя група. Затверджено склад творчої групи, яка повинна створити конкретні правила гри. Ці правила будуть покладені в основу системи. До групи увійшли Бредіхін Павло, Кваснюк Максим, Власенко Максим, Лагно Галина Ігорівна, Щебетюк Валентин Олегович і я. Крім правил загальної системи та гри на наступний рік, наша творча група повинна приготувати пілотний проект. Це буде тестування офлайн-квестів. Будьте благонадійні, ми зробимо наше життя цікавим.
А поки ми ще працюємо над проектом, клуб «Вчений кіт» вже це робить. І не тільки цікавим робить наше життя, а ще й значно вигіднішим. Я маю на увазі нову серію запитань від клубу, за які, нагадую, можна отримати гарну оцінку з навчальних предметів. Увага на екран!
Міф про те, що радянські космонавти робили це на відміну від американських астронавтів, ніби підкреслював: радянські люди набагато розумніші. Насправді, в умовах невагомості робити це не дозволяється, адже цей процес утворює дуже багато дрібного пилу, який може пошкодити електроприлади. Що значить робити це?
Цитуючи Антона Павловича Чехова: "Якщо не бачиш недоліків у людини, то ти – ідіот". Доповніть речення дієсловом.
На співбесіду прийшла людина, яка вказала в одному з рядків свого резюме таку інформацію: "Було визнано людиною року у дві тисячі шостому році за версією журналу "Таймс". Роботодавець сильно здивувався, коли дізнався, що хлопець не бреше. Кого журнал "Таймс" визнав людиною року?
Японський бренд Ocean Tea Bag почав виготовляти чайні пакетики у формі дельфінів, акул, кальмарів та інших жителів океану. До складу самого чаю належить гібіскус, троянда, шипшина, що дає червоний відтінок. Уявіть процес заварювання червоного чаю та дайте відповідь, до якої проблеми виробники хочуть привернути суспільну увагу.
Героїня фільму "Секс, кохання та математика" після зближення з чоловіком не погоджується зустрічатися з ним ще раз. Назву фільму в оригіналі можна перекласти так: "Я віддаю перевагу їй". Назвіть її математичним терміном.
У книзі Террі Пратчетта «Пані та панове» дві відьми сперечаються про те, чи жива їхня подруга, чи померла. Одна з відьом оптимістично стверджує, що вмирати та не збиралася, адже в дровниці запасені дрова на зиму та кухоль. Відновіть перепустку.
Відповіді чекаємо до суботи включно. Посилання на форму для відповідей дивіться під цим відео. І нарешті про спорт. У ліцеї об'явлено челендж «Віртуозний м'яч» з метою популяризації ігрових видів спорту та сучасних креативних видів рухової активності, пропаганди фізичної культури, спорту та здорового способу життя. З першого по тридцяте березня у нашому ліцеї триватиме челендж у онлайн форматі. До участі запрошуються усі без винятку ліцеїсти. Програма і характер заходу, учасник, учасниця або учасники у відеосюжеті, який триває не більше двадцяти секунд, демонструють свої креативні уміння володіння м'ячем, м'ячиком, воланом, ракеткою, шайбою тощо. Це можуть бути як індивідуальні дії, так і парна або групова робота з предметом, але лише ігрових видів спорту. Партнерами можуть бути як здобувачі освіти, так і їх батьки, вчителі, тренери тощо. Рівень технічної підготовки учасників може бути будь-яким. Від початківців, які вже оволоділи нескладними технічними прийомами, до професіоналів. Кожен учасник може подати необмежену кількість відеосюжетів. Відео надсилати до телеграму, номер знайдете під цим випуском. Усі учасники отримують по дванадцять балів фізичної культури за другий семестр. А та група, котра зробить найбільшу кількість якісних відеосюжетів, отримає сертифікат для безпосередніх виконавців на дванадцять балів з будь-якого предмету. Челендж вже розпочався. Своє відео надіслали Ніжнік Даніїл двісті друга, Олександр Артем триста четверта, Георгація Ілля триста третя, Моточенко Олександр триста третя, Власенко Максим чотириста третя, Ковширіна Єліна та Костирко Юліана чотириста друга. чотириста друга та триста третя попереду. Дивіться і дивуйтеся.
This ain't what you want. This ain't what you want. sixteen hundred block. I just wanna rock. I just wanna, ah, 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 ah. I just wanna rock. Body out of ya. Shorty got that body out of ya. Uh, uh. Hit it once, no time. Side up, fuck, you gon' kill my vibe. Stand on my.
Walk it like I talk it. Woo. Walk it like I talk it. Hey. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it. Woo. Walk it like I talk it. Talk it. Walk it like I talk it. Ay. Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it.
Наші новини добігли кінця. Бережіть себе. Ми – це Україна.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.
Кожен учасник може подати необмежену кількість відеосюжетів. Відео надсилати до телеграму. Номер знайдете під цим випуском.